Вітаю вас, шановні телеглядачі! В програмі «Біблія продовжує говорити». Ми досліджуємо апокаліптичну книгу Нового Завіту, книгу Об'явлення. Загадкове пророцтво з книги Об'явлення 17 розділу, що записане з 7 по 18 вірші, викликає зацікавленість не лише в богословських колах, а й в кожного читача Святого Писання. 17 розділ книги Об'явлення показово описує звірину з 7 головами і 10 рогами. Згодом ангел пояснює Івану, що ці голови символізують 7 послідовних царств. Тут розум, що має він мудрість, 7 голів – це 7 гір, що на них сидить жінка. І 7 царів, 5 їх упало, один є, другий іще не прийшов. А як прийде, то мусить він трохи пробути. І звірина, що була і нема, і вона сама восьма із сімох іде на погибель. Протягом декількох десятиліть ці тексти тлумачили по-різному. На жаль, ці трактування з'явилися не від ретельного дослідження біблійного тексту, а швидше з минулих та поточних новин, які були переплетені деякими історичними фактами, щоби створити певну сенсацію. Тому я запрошую вас до дослідження другої частини 17 розділу в спробі виявити те значення змісту, що було задумано Богом в цьому уривку. 17 розділ книги Об'явлення ділиться на дві частини. Перша частина – це видіння, в якому Івану була представлена жінка-розпусниця, що сидить на червоній звірині із богозневажними іменами. Друга частина містить інтерпретацію, яку ангел дає Іванові про значення розпусної жінки і звірини, яка носить її. У видінні Іван був запрошеним свідком на суд над великою розпусницею, що сидить на водах багатьох і спокусливо обманює мешканців землі. Про це написано в першому та другому вірші.
І прийшов один із семи ангелів, що має сім чаш, і говорив зо мною, кажучи: «Підійди, я покажу тобі засудження великої розпусниці, що сидить над багатьма водами. З нею розпусту чинили земні царі, і вином розпусти її впивались мешканці землі». В п'ятому вірші ця розпусна жінка була названа Великим Вавилоном і мамою розпусти і гидоти землі. У Старому Завіті розпусниця символічно представляє Божий народ у їхньому відступництві від Бога. В першому розділі книги пророка Ісаї написано: «Як стало розпусницею вірне місто, було повне воно правосуддя, справедливість у нім пробувала, тепер же розбійники». Зображення розпусниці в 17 розділі ілюструє, що вона представляє тих, хто колись був вірним Богові до певного часу, а потім став супротивником Бога і його вірного залишку. Вавилон, таким чином, це корпоративна назва для останнього часу відступницької системи. Зверніть увагу, що перша вказівка на розпусницю говорить, що вона сиділа на багатьох водах. Однак, коли Іван ще раз пильно подивився, він помітив, що вона сидить на червоній звірині. І побачив я жінку, що сиділа на червоній звірині, переповненій іменами богозневажними, яка мала 7 голів і 10 рогів. Такий літературний прийом доволі часто використовується в книзі Об'явлення. Отже, води і звірина – це два символи, які репрезентують одну і ту ж реальність. Згідно з 15-м віршем 17 розділу, води, де сиділа розпусниця, символізують цивільну, світську і політичну силу в світі. Подібно до того, як життя та діяльність древнього міста Вавилона залежали від річки Єфрат, так буде і в кінці часу. Духовний Вавилон залежатиме від цивільних, світських і політичних сил в світі для реалізації своїх планів і цілей. Крім того, звірина в біблійному пророцтві є символом політичної влади або системи.
Те, що розпусниця Вавилон сидить на звірині, показує, що ця релігійна система буде контролювати ці політичні сили у всьому світі в кінці часу. Таким чином, пророцтво показує нам, що наприкінці часу буде організований релігійно-політичний союз, коли політичні сили землі об'єднаються з відступницькою релігійною системою на ім'я Вавилон. В сьомому вірші Іван описує своє велике здивування, коли він побачив розпусну жінку. Він пригадав, що вже бачив благочестиву жінку, яку описав в 12 розділі. Вона втекла в пустелю, рятуючись від переслідування змія під час пророчого часу тривалістю у 1260 днів. У відповідь на здивування Івана, ангел, що знаходився поруч, сказав: «Чого ти дивуєшся? Я скажу тобі таємницю жінки і звірини, яка носить її, яка має 7 голів і 10 рогів». Ангел відповідає на здивування Івана, обіцяючи пояснити йому таємницю жінки, що була п'яною від крові святих, і також таємницю звіра. Таємниця стосується обох – жінки і звірини, на якій вона сиділа. У відповіді ангела можна помітити тісний зв'язок жінки і звірини. Отже, розуміння того, що символізує звірина, є ключем до розуміння істинної природи Вавилона в кінці часу. Ось яке пояснення дає ангел Іванові про червону звірину, на якій сидить жінка, на чолі якої написано ім'я Таємниця Великий Вавилон. Звірина, яку бачив я, була і нема, і має вийти з безодні, і піде вона на погибель. А мешканці землі, що їхні імена не записані в книгу життя від закладин світу, дивуватися будуть, як побачать, що звірина була і нема, і з'явиться. Ангел пояснює Іванові, що червона звірина, на якій сидить Вавилон, це та, яка була і нема її, і з'явиться. Цей опис звірини був пародією на титул Бога, що згадується в 4 розділі. «Свят, свят, свят Господь Бог Вседержитель, що Він був, що є і що має прийти». Цей титул пов'язаний з ім'ям Бога Завіту, ім'ям Яхве. Вказівка на Бога, який був, і що є, і що має прийти, стосується есхатології другого пришестя Христа, що відбудеться в кінці історії землі.
Так само вислів щодо звірини, що була і нема, і з'явиться, описує її дії і роль в кінці часу. Ця тристороння формула «була, нема і з'явиться» вказує, що звірина пройшла через три етапи свого існування. Це вказівка на червону звірину з Об'явлення 17 розділу і морську звірину з Об'явлення 13 розділу. По-перше, звірина була. Іншими словами, ця звірина існувала в минулому. Вислів «була» описує фазу діяльності звірини під час пророчого періоду 1260 днів, в пророчому розумінні років. Про це написано в 13 розділі книги Об'явлення. І їй дано уста, що говорили зухвале та богозневажне, і їй дано владу діяти 42 місяці. 42 місяці – це 1260 днів. 538 рік нашої ери ознаменований як початком цього пророчого періоду, коли церква Західної Європи на чолі з римським папством зарекомендувала себе як духовну силу і домінувала в західному світі протягом усього середньовіччя. В теперішній час вона вирізняється релігійною толерантністю. Подібні заяви можуть бути розцінені як суворі і несправедливі, але нинішня реальність не може стерти історичні факти. По-друге, звірина увійшла у другу фазу свого існування, яка позначається висловом «і нема» в 1798 році, коли в результаті подій Великої Французької революції їй була нанесена смертельна рана. Про це написано в 13 розділі. А одна з її голів була ніби забита на смерть. Смертельна рана поклала кінець церковно-політичній владі. Звірина зникла на деякий час зі світової сцени, але вона вижила. В другій частині третього вірша написано: «Але рана смертельна її вздоровилась, і вся земля дивувалась, слідкуючи за звіриною». По-третє, вздоровлення смертельної рани звірини воскресило її до життя. Пророцтво таким чином показує, що релігійно-політична репресивна система, яка домінувала у світі протягом середньовіччя, відродиться на час кінця і буде домінувати знову, як це було в минулому. Ось як пророцтво описує цю подію.
А мешканці землі, що їхні імена не записані в книгу життя від закладин світу, дивуватися будуть, як побачать, що звірина була і нема, і з'явиться. Вздоровлення звірини викличе в жителів землі велике здивування. Отже, 17 розділ книги Об'явлення чітко описує звірину, що вийшла з моря, про яку говориться в 13 розділі в момент, коли її смертельна рана загоїлася. Після фактичного воскресіння звірини Іван бачить, що на ній сидить жінка. Головна різниця між звіриною 13 розділу та звіриною 17 розділу полягає в тому, що в описі першої звірини немає жодної різниці між релігійною і політичною складовою папської влади, в той час, як у 17 розділі ці два поняття розділені. Звір представляє політичну силу, жінка – релігійну. Таким чином, релігійна система, що презентує образ жінки, яка сидить на звірині, зіграє ключову роль у фінальному конфлікті історії Землі та є продовженням релігійно-політичної влади, яка гнобила і переслідувала народ Божий протягом періоду середньовіччя впродовж 1260 років. Отже, книга Об'явлення відкриває перед нами події останнього часу та говорить, що релігія буде знову домінувати і контролювати політику, як це було в минулому, але це буде на короткий час. Таким чином, ми дійшли до ключового уривку 17 розділу. Читаємо вірші з 9 по 11. Тут розум, що має він мудрість, сім голів – це сім гір, що на них сидить жінка, і сім царів, п'ять їх упало, один є, другий ще не прийшов, а як прийде, то мусить він трохи пробути. Звірина, що була і нема, і вона сама восьма із сімох, і йде на погибель. Цей уривок розпочинається з заклику до мудрості як необхідної умови для розуміння значення голів звіра. Мудрість, про яку говорить Іван, є тією ж мудрістю, про яку було сказано в зв'язку з числом звіра. Ми читали про це в 13 розділі.
Тут мудрість, хто має розум, нехай порахує число звірини, бо воно число людське, а число її 666. Мудрість, про яку пише апостол Іван, стосується духовної проникливості. Її неможливо досягнути завдяки блискучим розумовим та інтелектуальним здібностям. Це дар Святого Духа. Тільки завдяки цьому божественному відкриттю віруюча людина зможе розпізнати справжній характер сатанинської влади останнього часу. Далі ангел пояснює Іванові, що існування звірини і її діяльність безпосередньо пов'язана з його головами. Упродовж всієї історії звірина активно діяла виключно через голови. Коли одна з її голів була ніби забита на смерть, звір перестав діяти, зійшовши зі світової арени. Це наштовхує нас на необхідність розглянути, що представляють ці голови. В 9 вірші написано: «Сім голів – це сім гір, що на них сидить жінка, і сім царів». В цьому вірші додається новий символ. Вперше, коли Іван побачив розпусну жінку, вона сидить над багатьма водами. Потім Іван бачить її на червоній звірині. В 9 вірші ангел пояснює, що насправді жінка сидить на семи горах. Води, звірина і гори – це різні символи для цивільної, світської і політичної сили, що забезпечить народну підтримку Вавилону в кінці часу, цій відступницькій релігійній системі. Надзвичайно важливо пам'ятати, що книга «Об'явлення» має справу не з окремими особистостями, чи це стосується минулого, чи сьогодення, а зі системами і світовими силами, навіть політичними чи релігійними. В Старому Завіті гори часто є символом світових держав або імперій. Наприклад, Юдейське царство у Старому Завіті часто згадується як гора Сіон. В 47 розділі книги Псалмів написано: «Великий Господь і прославлений, вельми в місці нашого Бога, на святій своїй горі, припишна країна, розрада всієї землі, то Сіонська гора, на північних околицях місто царя можновладного».
Щоб уникнути будь-яких непорозумінь, ангел одразу пояснює, що сім гір, на яких сидить жінка, означають сім царів, що є іншим позначенням світової влади або імперії. Ми вже визначили, що в книзі Об'явлення не розглядаються окремі особистості, а системи. Отже, сім царів, що прирівнюються до семи гір, є символом царства або імперії. Підтвердження цьому ми знаходимо в другому розділі книги пророка Даниїла. Ти, царю, цар над царями, якому небесний Бог дав царство, владу і міць та славу. І скрізь, де мешкають людські сини, польова звірина та птацтво небесне, він дав їх у твою руку та вчинив тебе пануючим над усіма ними. Ти голова, що з золота, а по тобі постане інше царство, нижче від тебе, і царство третє, інше, що з міді, яке буде панувати над усією землею. Отже, сім гір, на яких сидить розпусниця Вавилон, означають сім могутніх імперій, які змінювали одна одну і володіли світом протягом історії, і через які сатана діяв, щоби гнобити народ Божий протягом століть. Таким чином, велика розпусниця знаходить підтримку звірини, яка з'являється в історії як послідовність світських безбожних царств. Читаємо 10 та 11 вірші. П'ять їх упало, один є, другий іще не прийшов, а як прийде, то мусить він трохи пробути. І звірина, що була, і нема, і вона сама восьма з сімох, йде на погибель. Необхідно зазначити, що цей загадковий текст породив безліч спекулятивних інтерпретацій через те, що дослідники не звернули належної уваги на те, що ангел пояснює Іванові, і отримане ним видіння в контексті його, а не нашого часу. Отже, ключ до розшифрування значення цих семи голів лежить в шостому царстві, яке описано як один є. Цей один є стосується часу, коли жив апостол Іван. Він жив у час шостої голови, що представляє Римську імперію. Таким чином, п'ять, які впали, були тими імперіями, які правили світом і заподіювали шкоду Божому народові до часу Івана. Перша імперія – Єгипетська. Єгипет був всесвітньою силою, що поневолив і пригноблював ізраїльтян, і мав наміри знищити їх.
Друга імперія Асирійська. Асирія знищила і розсіяла 10 колін Ізраїлевих. Третя імперія Вавилонська. Вавилон зруйнував місто Єрусалим, а Юдине плем'я відправив у полон. Четверта імперія Медоперська. Медоперсія готова була знищити євреїв під час правління цариці Естер через Гамана. П'ята імперія греко-македонська. Вона гнобила і намагалася знищити євреїв через Антіоха Епіфана. Сьоме царство, яке ще не прийшло з позиції часу апостола Івана, це вказівка на середньовічне панування папства, яке мало з'явитися в майбутньому після падіння Римської імперії. Зверніть увагу іще раз на 11-й вірш. І звірина, що була і нема, і вона сама восьма із сімох, і йде на погибель. Ангел пояснює Іванові, що звірина, яка була і якої немає, на якій буде сидіти жінка, восьма з числа семи. Ця всесвітня політична влада, яка буде служити Вавилону в час останньої кризи, прийде як восьма в тому значенні, що вона відмінна від семи інших. Але вона одна із семи, швидше за все сьома, що йде за Римською імперією і представлена в образі малого рогу в сьомому розділі книги пророка Даниїла. Малий ріг вийшов з Риму, і він вів війну зі святими. Те, що звірина була і немає її, дозволяє припускати, що вона була мертвою, на якийсь час зійшла з політичної арени, а потім знову повернеться до життя і продовжить свою діяльність. Таким чином, у восьмій голові знову з'явиться сьома, і це відбудеться в кінці земної історії, і проявить вона владу і силу більшу, ніж коли-небудь. Ця політична влада в кінці часу буде діяти дуже схоже до семи попередніх. Абсолютно очевидно, що ми живемо в епоху сьомої голови. Восьма голова ще не вийшла з безодні, але з'явиться на світовій арені в кінці часу, на короткий період, і потім піде у вічну погибель, перш ніж зможе досягти своєї мети знищити народ Божий. Господь своєму вірному слузі Іванові відкрив майбутні лукаві плани диявола стосовно його діяльності проти Бога та його народу. В 12 та 13 віршах написано: А 10 тих рогів, що бачив ти їх, то 10 царів, що ще не прийняли царства, але приймуть владу царську із звіриною на одну годину. Вони мають одну думку, а силу та владу свою віддадуть звірині. Відступницька релігійна організація, що символічно представлена жінкою, та політичні сили землі, що представлені звірем, та народи землі, що символічно представлені 10 рогами, об'єднаються в єдиний союз. Необхідно відзначити, що Бог допустить, щоб відбувся цей всесвітньо політичний союз, ціль якого – знищити народ Божий, який береже заповіді Божі, має свідоцтво Ісусове та віру в Ісуса. При об'єднанні всього світу, який буде мати одну думку, відбудеться остання фаза вікової боротьби сил зла проти Христа та його народу. Цей етап боротьби названий війною Великого Дня Вседержителя. В 14 вірші описаний фінальний кінець цієї боротьби. Вони воюватимуть проти Агнця, та Агнець переможе їх, бо він Господь над панами та цар над царями, а ті, хто з ним, покликані і вибрані і вірні. Христос втрутиться в хід історичних подій, щоби звільнити і захистити свій народ в той момент, коли сили зла накинуться на його послідовників. Що ж відбудеться всередині цього об'єднаного союзу? Відповідь знаходимо в 16 вірші. А 10 рогів, що ти бачив їх, та звірина, вони зненавидять розпусницю, спустошать її і обнажать, і з'їдять її тіло, і огнем її спалять. Ті, хто чинили розпусту з великою розпусницею і впивались вином її розпусти, цебто прийняли фальшиве і спотворене вчення, ці палкі коханці стануть її лютими ворогами. Іншими словами, ті, хто підтримував фальшиву релігійну систему, усвідомлять, що це вона ввела їх в оману, і самі вчинять суд над нею, який стане виконанням Божого вироку над Вавилоном. Дорогі телеглядачі, саме сьогодні прийшов час взяти кожному особисто цю пророчу книгу Біблію в руки і дослідити її, чи так воно є. Кожному необхідно визначитися, на чиєму боці я знаходжуся. Від нашого визначення сьогодні залежить наша майбутня доля.
Пам'ятайте, той, хто віддав своє життя на Голгофі за вас, бажає вашого спасіння. А яким буде ваше бажання? Давайте помолимось разом. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за звістку застереження, яка міститься на сторінках книги Об'явлення. Господь, Ти застерігаєш нас, що диявол буде робити великі ознаки, чудеса для того, щоб звести Твоїх вірних дітей. Господи, даруй сили, даруй мудрості, даруй, Господи, розуміння Твого святого Слова, щоб ми могли жити відповідно до нього. Благослови, Господи, нашу Україну, благослови, Господи, світ, мир у світі збережи, щоб у цей мирний час ми могли дослідити і зрозуміти Твоє святе Слово. Благослови наших телеглядачів, даруй їм щире бажання вивчати Твоє пророче Слово. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пророцтва книги Об'явлення мають практичну ціль – навчити нас, як нам жити сьогодні і як підготуватися до майбутніх подій. Біблійні уроки вірою допоможуть вам у вивченні і розумінні книги Об'явлення. Дзвоніть нам за номером телефону 0800 30 20 20 або напишіть нам на електронну адресу, яку бачите на екрані, для того, щоб безкоштовно отримати ці уроки. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!